Дрон військовослужбовцям 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка передали учні та вчителі Лука-Мелешківського ліцею. Презентували його під час квесту "Великдень – це час добрих справ". Директорка навчального закладу Жанна Добровольська говорить, на дрон витратили 11 тисяч гривень. Гроші в ліцеї зібрали напередодні.
Завдячуючи учням, батькам наших учнів, нашому дружньому колективу, ми купили дрон для нашої 59-ї бригади і надіємося, що обов'язково він допоможе наблизити перемогу.
Загалом зібрали 15 тисяч гривень, каже Жанна Добровольська. Решту 4 тисячі гривень теж передадуть оборонцям. Окрім дрона, для захисників приготували великодні кошики зі смаколиками. Їх сформував кожен клас ліцею. Дев'ятикласниця Уляна Коломієць розповідає, що з однокласниками придбали для військових Збройних сил України.
Купили все, що потрібно: горішки, казинат, чай, кава і все.
Казанат. Привітання для ЗСУ.
І привітання для ЗСУ теж в цій корзинці.
Така підтримка дуже цінна, каже військовослужбовиця Наталя Руденко.
Коли хлопці знають, що до таких заходів долучаються діти, а ще коли звідси їм туди передають якісь малюночки, якісь обереги, ну, це для них як, ну, це надає наснаги для, ну, їх і натхнення більше далі працювати, знищувати, відвоювати кожен сантиметр.